Привіт, друзі! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. І я сьогодні знову буду робити розпаковку. І знову Daken Howlett балує мене сюрпризами і прислав отаку велику посилку. На стрімах він писав, що посилочка вже пішла, і в принципі я її вже чекав, але от цікаво, з якого боку її тепер відкривати, щоб не показати вам накладну. Ага. Так, давайте будемо розпаковувати. Daken Howlett вже висилає не першу посилку, він постійно допомагає каналу, постійно мене балує різними такими е, сюрпризиками. Тут, е, ну, всяке, може бути все, що завгодно. Зараз будемо дивитися і е, дивуватися. Правда, я, я чув, е, що він шукав одну річ і він її знайшов, то приблизно кое-що я вже розумію, що буде тут. Давайте я, мабуть, буду її доставати звідти, бо дуже багато всього. Зараз я вам покажу. Дивіться. Я просто вам отак от зараз опа, опа, і отак от покажу. Гляньте. Повна посилка знову смаколиків. Давайте зі смаколиків і почнемо, а потім будемо дивитися, що там ще є. Я вже бачу, тут ще якась цікавинка, я її поки відкладу в сторону. І давайте почнемо зі смаколиків. Pringles, Pringles у нас Маріо, да? Та сама остання, якої у мене не вистачає в колекції. Daken Howlett писав, що він знайде обов'язково і сам спробує смак. І мені прийшли, тому дуже вдячний. Ось перша, перша така цікавинка. Там далі теж цікава річ, потім будемо дивитися. Ну, поки давайте по смаколиках. Так, і він таких прислав навіть не одну, а дві штучки. Це дуже круто, дуже дякую. Подвійна, подвійна насолода. Так, потім... О, це у нас ролик, це у нас е, е, також Маріо Кіндери. Це як, не ролик, а це можна на лайв-канал зробити маленьку розпаковочку, коротенький ролик. Я вже робив. Фігурочки з Маріо у мене є. Отам згори, на, на горі полочки. І я думаю, ми тут додамо ще якийсь фігурочок. Давайте розкладемо. Я думаю, то можна буде розпакувати роликом для лайв-каналу. Дуже дякую, класно. О, баунті печиво. Я люблю, до речі, таке печиво. Не, не в тому сенсі, що саме баунті з кокосом, а в цілому таке печиво мені подобається і американо, і ото вівсяне, знаєте, і ото було таке, як же воно теж назва, теж таке прикольне. Ну, коротше, люблю, дуже люблю, тому дуже вдячний. Це дуже прикольна штука. Так. Ну, у нас тут Ментос, куди ж без Ментоса? Ціла велика пачка Ментоса. Дуже дякую, клас, клас. Слухайте, я тільки поки подивлюся всі смаколики. Так, о, мілк шоколад. Так, зараз покажу вам. Ось такий молочний шоколад, здається, з горішками. Далі іде шоколадка більш така. Е, так, і куст шоколад. Це Бачите, він мені посилає, я просто намагався знайти, яка країна. Може, хто знає, Туні, Туніс, Туніс шоко, шоколад, Чоколонеллі. Клас, круто, велика важка плитка. І ось такий взагалі також величезний, також з горіхами. Інтенсо Лече. Лече тапа. Дякую, дякую, друже, за ці всі посилочки. Це доволі великі е, шоколадки, дуже дякую. І я, до речі, не куштував. Знову Daken Howlett присилає такі штучки, які я не куштував, і це обов'язково покуштуємо. І я, і вся моя родина, і за що також дуже вдячний. Але це ще, це ще не кінець. Просто отака також чоколаду, велика, велика пачка просто шоколадних цукерок. Дуже дякую. Ти мене прям супер балуєш, да, і всю мою родину. Я думаю, вся, вся моя родина буде вдячна таким, такій посилочці. Так, диви, давайте дивитися. Ось іще такий. Це у нас тістечка, круасани, да? Е, схоже на круасани також. Ну, до речі, я не пам'ятаю, куштував саме такі. Майже все таке, що я не куштував. Якесь таке цікаве, новеньке. Так, ну і ось пішли по напоям. В той раз він мені дуже багато Daken Howlett цікавих напоїв вислав. Тут також от лоліпоп. Лоліпоп, хто знає. Е, пляшечка, до речі, цікава. Ну, бани зроблена згори як баночка, а тут пластик. Прикольно. Я таке перший раз теж бачу. Так, чупа-чупси з кавуном. З кавуном. О, це смакота, це смакота. І у нас ще Mango Fruities Drink, також двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже дякую, Дакене. Я ж кажу, ти мене прям, е, прям на купу, купу, купу смаколиків, які я не куштував, висилаєш, і я завдяки тобі також пробую. Так, а що це у нас? Отака коробочка. Теж зв'язана з Маріо. Я думаю, треба відкрити. Давайте подивимося. Ну, по-перше, тут у нас ю ес бі-шнурочок. Так, це вже не смаколик, це вже якась девайсіна. Так, тут у нас таблеточка. Так, я так розумію, ця штука, якщо її підключити, буде світитися. Я правильно розумію? Це така штучка, яка для каналу. Ну, давайте спробуємо, може, десь її підключити. Що тут у нас намальовано? Прикольно. Прикольно, дуже-дуже. Ну, головне, що Маріо. До речі, на цю штуку щось почала ця світло моргати, слухайте. Головне, щоб я записав, щоб воно не вимкнулось. Щось, щось блимає світло. Так, слухайте, ну, це дуже круто. Я завдяки цьому можу... Опа, давайте. Так, тут у нас що? Міні-ю ес бі. Міні-ю ес бі. У мене там в наушниках, до речі, таке, може, подовше є. Так. І зараз я спробую кудись... Ага, а куди ж... Куди б його підключити? Ось у мене є. Я просто через хаб спробую.
О, так, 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 так. Це, бачите, це світильник. Він, він тухне, він гасне, він знову горить. Клас, клас, це класна штучка. Це такий типу, ну, воно типу як ночничок, але для оформлення каналу поставити її десь і щоб воно світилося, там навіть даже десь отак от. Дуже круто. Дуже дякую, дякую, дякую. Так, давай ми це поки в сторіночку. Дякую, це, це прикольна річ. Дякую, Daken Howlett. Так, я його поки от сюди в сторіночку відкладу, тому що це ще не все. Е, так, це, це не єдиний девайс. Я ось бачу ще доволі щось крутецьке, замотане у плівочку. Давайте подивимося, що, що тут у нас. Мені дуже цікаво. Тут у нас... У клас. Дивіться, вау. Бійці, бійцівський клуб Чак Поланд. Дякую. А, а ти ж знаєш, да? У, так це не просто. Гляньте, до нього ще йде ось. Це у нас що? Е, клубна ціна. Ну, коротше, до бійцівського клубу ще отакий є файт-клуб. Так, а, вам не видно, блін, засвічує. Коротше, це чи мило, чи що, ну, така ось, як в вигляді таблички, і тут написано Fight Club. Це дуже круто. Вау, вау, клас. Це, до речі, також поповнить, оця книжка поповнить мою колекцію книг. Я вже розповідав на стрімах, що у мене клас, клас, круто, круто. У мене на, ну, на стрімах розповідав, що у мене тут також, ну, якщо придивитися, є і книжки, і ця книжечка також стане ось сюди у нагоді. Дуже дякую, Daken Howlett, дуже круто. А оцю штуку навіть шкода її використовувати, її також хочеться десь поставити, знаєте, щоб воно було, ну, типу, як показувало, клас, клас. На поличці, знаєте, як емблема Fight Club. Круто. Ну, що я можу сказати? Дуже-дуже крута посилка, дуже вдячний. Мені дуже сподобався оця штучка. Я ще треба буде придумати, де її пристосувати. Тут, до речі, є ще динамік, можливо, вона щось ще піщить, не знаю. Е, динамік, ну те, що це світить, а, можливо, це просто радіатор, що похолоджував. Але, ну, прикольна штука, слухайте, це взагалі такий девайсик. Зараз воно засвічує, але коли так е, закрити вікно, ввімкнути, там може е, трошки легше освітлення, і взагалі буде прикольно на стрімі ввімкнути, або записувати десь ось отут воно, бачите, буде, якщо, ну, якщо буде, наприклад, включене, і так буде мігати. Сюди навіть можна згори посадити Маріо, і так от при запису. От у мене не Маріо, у мене є Луїджі, і при запису буде дуже круто. Так, ну що, дуже-дуже дякую, Daken Howlett. Велика, я її просто не склав, це тепер скласти. Велика, дуже велика посилка різних смаколиків, солодощів, прикольні девайсики для каналу, дуже гарна книжка, я люблю читати, а «Бойцовський клуб» це, можна сказати, класика, класика, це дуже круто. Особливо приємно, що не треба її читати в електронному вигляді, а можна е, почитати на папері, що ще приємніше, а читати я люблю.
Дуже-дуже дякую тобі, Daken Howlett. Ну що, на цьому буду відео закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я ще раз дуже дякую тобі, Daken Howlett. Посилочка дуже крута. Я думаю, мої е, домочадці будуть раді у цьому, у цьому. Вони всі обов'язково це скуштують. Ну, всьому цьому я просто все не, не відкрию. А я думаю, коротенький ролик можна буде зробити по розпаковці саме оцього Маріо. Ну, на цьому все. Всім ще раз дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну, а ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!